Усім привіт! І ми прибули на об'єкт.
Волонтерський хаб від REPAIR TOGETHER. Ми, по суті, волонтерська організація, яка займається відновленням деокупованих громад і не тільки. Тобто, бо ми робимо багато чого. Наприклад, вчора в цьому місці група людей робила окопні свічки, а зараз група людей, як бачите, лакує підлогу.
Так, і для покраски цієї підлоги використовується Teknocila 300. Тому ми були дуже раді приїхати на об'єкт, де наша українська молодь займається волонтерством.
А буде займатися ще більше.
Teknocila 300 – це високоякісний протиударний лак для бетону на основі органічних розчинників. Він використовується для зміцнення та збереження бетонних поверхонь. Цей лак дуже швидко сохне, має неймовірний блиск та чудові декоративні властивості. Лак збільшує зносостійкість поверхні, він стійкий до хлору, а також запобігає появи тріщин у бетоні. Teknocila 300 знепилює поверхню та підвищує стійкість до стирання. Він має високий залишок сухої маси та дуже стійкий до хлору. Поверхню, на яку буде нанесений лак, має бути очищена від старого покриття, а потім від будь-яких залишків. Далі обезжирюємо поверхню та даємо час повністю просохнути. Обов'язково поверхня має бути захищена від вологи. На свіжій бетонній поверхні лак можна наносити мінімум через місяць після заливки бетону. Тепер переходимо до роботи. Підготувавши поверхню, ми повинні добре перемішати лак перед нанесенням. Наносити можна щіткою, валиком або механічним розпиленням. Рекомендуємо наносити матеріал у 1-2 шари для досягнення мокрого каменю. З кожним наступним підсилюється блиск та щільність покриття. При нанесенні матеріалу на поверхню з різною структурою або шарами різної товщини відтінок може відрізнятися. Витрата матеріалу від 100 до 200 грамів на метр квадратний. Після нанесення матеріалу протягом однієї години слід захистити поверхню від дощу. Ну що, сьогодні ми вам показали, як наш лак застосовується для знепилення та зміцнення вже готової бетонної підлоги. А ми з вами зустрінемося в наступному відео на наступному об'єкті. За всією детальною інформацією ви можете звернутися за цим номером телефону або відвідавши наш сайт.